Друзі, вітаю вас усіх. Гарного вам вечора, дня, ранку, коли б ви нас не дивились. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно вас поблагословить. Разом погоджуємось, приймаємо, відкриваємось для цього і говоримо амінь. Хай так і буде, хай це буде Божий прояв. Амінь. Я знаю, що багато з вас, ви ревно і постійно молитесь там за дітей, за чоловіка, за родину, за фінанси, за служіння, за якусь мрію. І немає відповіді. Ось ви молитесь, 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 і відповіді немає. І у вас вже опускаються руки, тому що ви не бачите відповіді. Господь щось пообіцяв, або ви маєте віру, і ви молитесь, наприклад, рік, два, 5, 10, 20, і немає відповіді. То я хочу вас сьогодні підбадьорити. Розкажу вам одну історію про свого пастора, через служіння якого в місті Коростень я навернувся до Господа. Його звати Леонід. І ось у нього батьки були віруючі, вони покаялись, були посвячені Господові і посвятили своє життя Господові. Молились за те, щоб Льоня спасся, щоб Льоня звільнився від алкоголю, Бог його звільнив, його життя змінилось, щоб він покаявся, навернувся і пішов за Господом. І вони молилися рік, два, три, а краще не стає, стає все гірше, гірше, гірше і гірше. А вони не просто моляться, вони постяться, однодневний піст, трьохдневний піст, тижневий піст, 21 день піст, 40 днів піст. Вони постяться за свою дитинку, щоб Господь її спас, щоб звільнив її від пияцтва, тому що життя Льоні пішло під откос. Родина, робота, добре ім'я. Ну, ви знаєте, коли людина випиває, яке там добре ім'я, яка там добра репутація, все пішло під откос. І ось вони молилися, молилися, молилися. І Льоня приїжджав постійно до них, вони йому свідчили, проповідували, говорили про Христа, а він постійно дулі крутив. Показував батьку дулі, матері дулі, в небо дулі, Господові дулі, всім дулі роздавав. І каже, я ніколи не буду християнином, я не покаюсь. Це для вас, слабаків, це є християнство, я сильний, я сам розберуся, я сам господар свого життя. І він працював там на пилорамі, там заробляв кошти, всі ці кошти він потім пропивав. А батьки моляться, а немає відповіді.
10 років нема, 15 нема, там, 20 років нема. Вони моляться і моляться, і моляться, і моляться. А Льоня крутить дулі. Потім так докрутив дулі, що на цій пілорамі йому повідрізало оці пальці, щоб він не міг крутити дулі. Повідрізало йому ці пальці, і так в нього нема, так пальців немає. Повідрізані всі вони. А батьки продовжують молитися, тому що знають, що Авраам довго чекав, і треба була віра, і Бог вірний своїм обіцянкам. Ісаак довго чекав, Іаков довго чекав, Захарія, Єлізавета. Всі Божі люди, у яких народжувалися особливо такі потужні особистості, вони довго чекали. І вони молилися. І потім батько помер Льонін, він таки не дочекався. Но весь час він молився, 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 молився. Молитви ангели заносили туди до Господа, на небо. І там вони складались, ці ж чаші пахощів, фіміама. І вони наповнювали ці чаші. Но відповіді не було, наповнювали чаші. І так він не дочекався. Потім Льоня приїжджав до мами, і мама каже: Льонь, покайся, батько так хотів, щоб ти не вернувся до Господа. В Господові є краще для тебе, в тебе є покликання. Господь тебе кличе на служіння, ти потрібен Господові. Льоня сміявся, сміявся, сміявся. Потім його кохана мамуся, вона теж померла. І він був на похоронах, був вже в такому жахливому стані, коли ти пиячиш постійно, коли ти програв по всіх фронтах, но корчиш себе, що в тебе є успіх. І ось він на цих похоронах, він плаче, і там він має такі переживання з Господом, Господь відвідує його. І там на похоронах він на могилі, він кається, каже: Господи, прости мені. Прости. Мама при житті не дочекалася, але на небі вона побачила, що він покаявся. Вона побачила, що їх молитви все ж таки досягнули Льоню. Вони навернули, вони попали влучно, і прийшов час, що Льоня покаявся. І потім Льоня став пастором, через нього відкрились більше 30 церков, 37 церков відкрилися. То про що ти, пастор? Я про те, що сьогодні ти теж молишся, не бачиш відповіді. Тобі здається, я молюсь, молюсь, молитви без відповіді. То книга «Відкриття» про що нам говорить? Щоб ми продовжували пильнувати, молитись, робили це без перестанку, з вірою. І тут написано, що на небі На небі були старці і були чотири тварини, і вони стояли перед Христом, маючи кожен гуслі і золоті чаші, повні пахощів або фіміаму, які є молитви святих. Бачите, там є ваші молитви. Вони спрацюють, в якийсь час вони спрацюють. Можливо, ти зараз, як батьки Льоні, ти не бачиш. Но для молитв нема відстані, нема перепон. Вони працюють, вони діють, вони щось роблять, вони творять, вони розвертають, вони впливають. І навіть батько не дочекався, і мама, но їх життя, і вони присвятили своє життя в тому, щоб послужити своїй дитині і вимолити, вони при житті не побачили, но їх молитви, вони принесли благословіння для їх дитини. Я сьогодні підбадьорюю тебе, не опускай своїх рук, продовжуй молитися. І ти побачиш, як в якийсь час оці часи вони наповняться цими пахощами, молитвами, і прольється величезний дощ на ту сферу, де ти очікував. Тому очікуємо величезного дощу. Амінь.